Чи здивується хтось сьогодні підсніжникам? Їх продають на базарі тітоньки-квіткарки, їх можна зустріти і на міських клумбах, і на сільських квітниках. А чи може хтось похизуватися тим, що бачив підсніжники у дикій природі? Сьогодні вирушаємо туди, звідки прийшли до нас перші весняні квіти. Виїжджаємо з міста у бік Баранівки. Саме у тій стороні, у лісах Баранівського лісомисливського господарства, сподіваємося побачити того, хто білий як сніг пробудився від сну, бо першим зустрічає красуню весну. Не дарма наш загін вже не юних, проте ще й не старих натуралістів у суто жіночому складі. Ми прагнемо тепла та квітів, моря квітів. Та дорогою примічаємо, ліс ще зовсім сонливий, де-не-де ще й сніг лежить. За Баранівкою пірнаємо у ліс. Де не проїде автотранспорт, там проїде транспорт гужовий. Амуніція у вигляді гумових чобіт сорок третього розміру та тачка з відкидним верхом мають посприяти нам у зйомках. Дівчата, ну що, поїхали? Ух! Клас! Іване, а далеко їхати?
Ну, десь приблизно кілометр. Ще не розцвіли всі квіти лісові, тому підсніжник так показує, що він дуже красивий. А коли вже всі квіти зацвітуть, то в ліс взагалі не можна зайти, бо боїшся ступити на якесь, пошкодити стебельце якоїсь красивої квітки.
А як звати ваших коней?
З правої сторони малиш, вже старичок, йому вже до тридцяти років, а зліва Маша, Машка називається, років вісім.
Ви, мабуть, тільки кіньми і їздите.
На даний час, да. А в літній період, коли сухо, можна мотоциклом, можна й пішки.
Маша та Малиш вагою не менше як центнерів п'ять везуть нас до заказника Підсніжник. Але впродовж нашого вояжу на возі ніяких ознак цвітіння у полі зору не видно. Та й не дивно, це ж перший по-справжньому теплий весняний день. Рипіння воза та хлюпання калюж знизу геть не в'яжуться із яскравим сонцем, що припікає зверху.
Саме зараз у лісі панує особлива атмосфера. Співають перші перелітні птахи, ледве-ледве ліс починає вкриватися зеленню і здалека здається навіть сірим, але попереду я вже бачу білу ковдру. Жіночий десант вже розбігся у пошуках квітів, але нам із вами немає куди поспішати. У казку поринаємо повільно, смакуючи кожну мить. Ой, перший! Масічка, який він одинокий, але гарнющий. Цей лісовий струмок є своєрідним кордоном заказника. Його дзюрчання так зачаровує, що, здається, далі можна вже й не йти. Але мета, що вже так близько, не дає вколисатися. Вікторе Петровичу, ми так довго їхали, їхали, все ж таки приїхали. Скажіть, хто і коли помітив, що тут в такій кількості ростуть підсніжники?
Ми приїхали до заказника, ботані... заказника місцевого значення, ботанічний заказник місцевого значення «Підсніжник».
Я казала, що я ці чоботи згублю.
Підсніжник. Значить, цей заказник був створений у дві тисячі дев'ятому році. Значить, він був створений за ініціативи, був створений за ініціативи державного підприємства «Баранівське лісомисливське господарство».
Таки згубила.
В ті роки ми побачили, підсніжника раніше було трохи менше, але останні роки спостерігалося деяке його збільшення його кількості. Взагалі в Баранівському районі таких місць, де є підсніжник, дуже мало. Це практично єдине місце в Баранівському районі, де масово є ця маленька рослинка. І тоді лісгоспом було прийнято рішення про створення в дану, на даній території заказника.
Колись цих квіток, розповідають, у лісі було повно, але все тече і змінюється. І з часом підсніжник став такою рідкістю, що у дві тисячі дев'ятому його було занесено до Червоної книги України. Вікторе Петровичу, отже, все ж таки заказник виходить досить молодий, так? Що, скажімо так, спонукало створити тут е, таке заповідне місце?
Ну, як ми бачимо, ми зараз знаходимося в цьому заказнику, як ми бачимо навкруги цю маленьку рослинку, підсніжник білосніжний. Його латни... Він походить з родини Амасорові. Значить, ця родина з грецької мови означає молочно-квіткові. Як ми бачимо, він біленький, але є його різновидності, можуть бути трошки наших відтінків. Взагалі до цієї родини відноситься десь до двадцяти видів різних підсніжників. А на території України є три види. Значить, підсніжник білосніжний, який ми бачимо, Підсніжник Ельвеза і підсніжник складчастий. Ну, нашій, на нашій території, де ми зараз знаходимося, це підсніжник білосніжний. Взагалі підсніжники в основному розповсюджені на правобережжі України і в Криму. Є така старовинна легенда, каже, що це коли Єву вигнали з раю, то це була, був кінець зими. І, значить, вона дуже сильно плакала, і, значить, це сльози Єви, вигнаної з раю.
Дякую вам за таку легенду. А якщо з наукової точки зору, що характеризує цю рослину, які її особливості?
Ну, це особливість цієї рослинки, що це рослинка в нашій місцевості, це, це єдина рослина, яка вона може зацвісти ще практично в кінці лютого місяця. Якщо складуться хороші погодні умови, що дійсно сніг, сніг зійде у лісі, то практично вже в кінці лютого ми можемо побачити цвітіння цієї рослинки. Ще ж...
Тобто можна сказати, що це дійсно підсніжник, так?
Да.
Перша е, весняна квітка.
Да, ви зверніть увагу, що цього року сніг лежав практично все, буквально в лісі він зійшов, буквально тиждень назад. І тільки сніг зійшов, уже буквально через день-два появилися перші екземпляри ці, цієї рослини. Цвітіння цієї рослини, вона дійсно як швидко зацвітає, так швидко вона і перецвітає. Її цвітіння продовжиться півтора, півтора-два тижні, не більше. А далі її підганяє анемона, вітрянка дібровна, інші рослини і, і цві...
На цій же ж місцевості.
на цій же місцевості, да, і практично його стає вже незамітним, і рослинки, просто кажу, півтора-два тижні вона перецвіла.
Ось ми тут вже кілька хвилин, а я вже вгрузла доволі волога <laughs> місцина.
Ну, як ми бачимо, дійсно, врахов... якщо сказати за екологічні особливості цієї рослини, як я вже казав, що це першоцвіт, і разом з тим же цей першоцвіт розповсюджений тільки в конкретних типах умов місцезростання. Як ми, ми зараз знаходимося в заказнику, тут є чотири квартали. Загальна площа заказника двісті вісімдесят сім гектарів. Але я мушу сказати, що по всій території заказника цей підсніжник не розповсюджений.
Можна я присяду?
Будь ласка.
Розмова у нас довга, я так розумію, є що розказувати.
Да, да. Значить, по всій території заказника ця рослинка не розповсюджена, а вона, вона полюбляє, як ми бачимо, більш такі вологі умови місця зростання. Такі ліси, як ми бачимо, ліс, вільха, ясен, береза, осика – це умови місця зростання понижені, тобто близько ґрунтові води. Якщо взяти рядом ось є ялиновий ліс, сосновий ліс, в, цих, в цьому лісі практично підсніжника немає. Це говорить про те, що рослинка любить саме таку землю, яку ми бачимо.
Ви знаєте, мені доводилося бачити підсніжники і на доволі кам'янистій місцевості. От чому так? Тут болото, там е, камінь.
Як я вже казав, що в нас взагалі до родини підсніжникових є, є близько двадцяти різних видів цього. І діло в тім, що є різні різновиди, я вже казав, що в Україні є складчастий підсніжник, підсніжник Ельвеза. І діло в тім, що вони можуть також просто умови місця зростання можуть в деякій мірі в них відрізнятися від наших. Цей підсніжник, що в нас заказник створений, цей підсніжник любить саме вологі типи умов місця зростання.
Вікторе Петровичу, я помітила, що ліс тут росте, так би мовити, сам по собі, не прибирається, так, не проводяться рубки. Це ознака е, заказника, так?
Звичайно, це заказник місцевого значення, хоча деяка господарська діяльність в ньому і дозволена, я зараз вернусь до цього питання, взагалі в заказниках більшість міроприємств обмежені. Значить, рубки головного користування в заказнику категорично заборонені.
Угу.
Рубки формування і оздоровлення лісів, вибіркові санітарні рубки, інші господарські рубки, вони дозволяються, але за погодженням з охороною навколишнього природнього середовища.
Угу.
Да. Діло в тім, що якщо навіть необхідно провести рубку в такому заказнику, це я звертаю увагу, що це заказник ботанічний, бо є заказники, допустимо, загальнозоологічні, деревні заказники, а це ботанічний.
Угу.
І якщо якусь рубку в ботанічному заказнику провести, воно дозволяється згідно законодавства, воно дозволяється тільки в сніжний період, тобто, щоб була наявність снігового, снігового покриву, да, який, який захищає квіти, щоб при валці лісу, при, трилю, при трилюванню лісу не допустити пошкодження кореневої системи цих маленьких рослинок.
Який захищає квіти, так? Скажіть, будь ласка, ось за останній час ви помітили, щоб кількість квітів збільшувалася, збільшувалася площа, яку вони займають?
Да, дійсно, останні роки спостерігається певне розширення площі ареалу даної рослини. Він, він дійсно трошки, як говориться, його площа в деякій мірі збільшується.
Я не буду у вас навіть питати про браконьєрів, бо сюди дістатися досить важко, щоб <laughs> нарвати підсніжник для продажу. Але все ж таки, от як часто тут бувають люди?
Ну, як ви вже сказали, дуже добре, що цей заказник розміщений в такому місці, що тут поблизу населених пунктів немає. Це також відіграє певну роль. Хоча я мушу сказати, от по телевізору часто бачиш Крим, там дійсно з підсніжником ціла, ціла, як говориться, проблема. Там з Криму люди везуть його в Київ на базар. У нас такої проблеми на, на, станом на сьогоднішній день абсолютно немає. По-перше, у нас тут це таке і не прийнято, а по-друге, тут, коли підсніжник цвіте, здійснюється його охорона.
Вікторе Петровичу, я не сумніваюся, що тут є ще кращі, ніж де ми сидимо місця. Є?
Звичайно, якщо пройти в цю сторону, сюди південніше трошки, там дійсно сплошний, сплошний ґрунтовий покрив підсніжника.
Йдемо?
Да. Діло в тім, що тут є місця, що на, на один квадратний метр буде, може бути до тридцяти до п'ятдесяти особин підсніжника на одному квадратному метрі. Якщо туди пройти, ми можемо побачити такі місця.
Це ж цілий килим.
Да, да, це ціле сплошне, сплошне мереживо.
Скажіть, а як тут з гадами?
Ви, ви знаєте, ну я вам скажу, що змії, вужі, як говориться, в лісі, це теж, вони відіграють теж певну роль для лісу, і, як говориться, сказати, що їх немає, такого не скажеш. Вони дійсно є, і, і їх у лісі є багато.
Ми у заказнику «Підсніжник», що розташований на території Зеремлянського лісництва Баранівського лісомисливського господарства. Майже на всій його території, ледве не триста гектарів, у надзвичайній кількості росте рідкісна у природі рослина – підсніжник білосніжний. Зростанню та поширенню цього червонокнижного виду сприяють природоохоронні заходи, що тут проводять. Серед усіх дикорослих рослин найуразливіші саме ранньовесняні квітучі. Більшість із них мають дуже короткий вегетаційний період.
У першоцвітів, до яких належить підсніжник, є ще й інша назва – ефемероїди. Грецькою це означає швидкоплинний. За якийсь тиждень-два їм потрібно встигнути вирости, зацвісти, утворити насіння, накопичити поживні речовини до наступного року.
Після запилення підсніжник утворює невеликий плід, який містить насіння з м'ясистим придатком, що приваблює мурах. І тоді разом із комахами насіння мандрує лісом. Утім, і не кожна насінина проростає. Впродовж трьох, а то й дванадцяти років насіння може перебувати у стані спокою, а молоді рослини розквітнуть не раніше, ніж за чотири роки.
Є й інший бік справи. Адже рослинне сімейство складалося тисячоліттями, і зникнення одного виду, здавалося б, непомітної рослинки може призвести до важких наслідків для цілої екосистеми. Адже першоцвіти – це єдине джерело живлення для комах ранньої весни.
Між усіма мешканцями цього лісу, видимими і невидимими людським оком, існує нерозривний зв'язок. Блукаючи місциною, ми помітили сліди козуль і кабанів, а між деревами ширяють непосидючі білки. Десь у височині дерев переспівують одна одну пташки, і все це під легкий супровід дзичання комах.
Чуєте, як працюють бджоли? Дивно, але чим довше не настає теплінь, тим довше квітнуть підсніжники. І це треба врахувати шанувальникам цієї холодної краси.